Хлопці, ну не виконуйте наказ! Ігноруйте, хлопці! Ігноруйте наказ! Ігноруйте наказ! Ігноруйте наказ! Там же літні люди, пожалійте, це ж ваші батьки! Люди, підходьте, будь ласка! Люди, підходьте! Люди, підходьте! Люди, підходьте! Люди, підходьте, чоловіки! Чоловіки, підходьте, це не страшно! Подивіться, стоять жінки!
Раз, раз. Міліція, зупиніться, будь ласка, перестаньте творити безпреділ! Міліція, ви правоохоронці!
Оттягуйте по одному!
Міліція, ми пропонуємо такий варіант. Ви складаєте акт, що ми громадська громада не коримось вам.
Люди, підходьте!
Подаєте документи в суд.
Люди, підходьте сюди!
Хлопці, будь ласка, тримайте оборону, відтискайте їх!
Підходьте!
А то вони тут дресировані собаки, зараз будуть, будуть у нас красти чужі проектори.
Люди, підходьте! Підходьте, будь ласка!
Тримаємо оборону! Після революції за перевищення повноважень ви будете сидіти! Ви почули? Ви сядете за перевищення повноважень, тому що письмової команди такої не було. Чоловіки всі мають зараз бути тут. Всі чоловіки мають бути тут.
Чоловіки, підходьте! Чоловіки, підходьте! Чоловіки, підходьте!
Міліція, ви всі сядете за перевищення повноважень.
Люди, підходьте!
Заспокойтесь, відійдіть, Тютюнник, забери людей! Тютюнник, забери людей!
Люди, відтягуйте їх!
Тютюнник, забери людей! Що ви робите? Ви хочете вкрасти у нас що, проектор? Що ви робите? Чого ви хочете? Складіть, будь ласка, акт якийсь, складіть протокол про адміністративне правопорушення.
Відтягуйте їх по одному!
Хлопці, всі залазимо сюди, відтискаємо міліцію. Чоловіки, ви зараз тут дуже потрібні. Чоловіки, будь ласка, йдіть, допоможіть, всі чоловіки сюди.
Чоловіки, підходьте!
У нас зараз хочуть вкрасти обладнання. Міліція хоче вкрасти обладнання. Всі чоловіки сюди. Чоловіки, ви зараз тут дуже потрібні. Будь ласка, всі чоловіки, йдіть сюди. Відтискає міліцію, вони вже на сходах.
Разом і до кінця! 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 Разом і до кінця!
Що ви робите? Що ви робите?
Пропусти, пропусти журналіст. Так. Що там таке?